Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер вечір, я Олексій Ляшенко. У нас чергова аварія, у нас чергова зрада, черговий скандал, у нас чергова істерика. А в чому вона є? Партія «Європейська солідарність» заявила, що найкращому дипломату в світі, найкращому дипломату в світі Петру Порошенко відмовили у закордонному відрядженні до С Ш А. Вони забули тут написати, що підозрюваному у державній зраді Петру Порошенко відмовили у відрядженні до С Ш А. Вони забули написати, чому такі ж підозрювані у державній зраді в СІЗО, а найкращий дипломат Петро Порошенко в Верховній Раді. Вони такі ж депутати, я вже це наголошував це неодноразово. Але давайте по хронології. Давайте, я ще раз хочу показати тим, хто є сектантами Петра Порошенка. Тим, хто не бачить фактів, а кажуть Ляшенко брехун і все інше. Тим, хто не бачить документів, тим, хто сліпий і глухий. Але винен Ляшенко чи інші, чи інша людина, яка показує цю правду. Так от, в Європейській солідарності вважають, що спікер парламенту Стефанчук заблокував відрядження за вказівкою Офіса президента. Друзі, ви знаєте моє ставлення до Стефанчука. Ні, воно не вороже, воно, але воно, знаєте, скептичне таке ставлення, тому що Стефанчук, о, ладно. Ну, ось так вони заявили, не будемо далі. Що Офіс президента наказав, а Стефанчук заблокував. І сходу ж вибігають хто? Совка. Совка Федіна. І дивіться, що вона пише. Ось це, щоб, це щоб рвати державу, це щоб підготувати внутрішнє повстання на користь Російської Федерації. Це те, що хоче Російська Федерація, щоб розігравати публіку. Совка розігріває вас, прихильники Порошенка. Розігріває, розігріває, розігріває. Вона ще там, Іра Геращенко, інші їхні спікери, вони вас гріють до накалу. Коли ж ви почнете кипити або взриватися? Ось вони гріють. Дивіться, що вона пише. Зеленський готовий знищити українську державу. За вказівкою Офісу президента, голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук заблокував міжнародне відрядження Петра Порошенка до Флориди. П'ятий президент України мав бути ключовим спікером з питань України на щорічній міжнародній безпековій конференції на тему «Виклики у глобальної політичному ландшафті, як зміцнити демократію. Щороку цей захід збирає представників правоцентристських політичних сил, членів Міжнародного демократичного союзу для обговорення та координації. Давайте по порядку цієї заяви. Що таке Міжнародний демократичний союз? Ладно, що таке ми знаємо, це Міжнародний демократичний союз, там об'єднання декілька партій. А хто в ньому Порошенко? Напишіть, будь ласка, напишіть, хто в Міжнародному демократичному союзі Порошенко. Він голова, він заступник, він там якусь посаду займає, хай громадську посаду, будь-яку. Хто він там? Ну, по тим даним, що я знаю, ніхто. Туди може приїхати Порошенко, туди може приїхати В'ятрович, туди може приїхати Тимошенко, вона також в цьому союзі. Туди може приїхати будь-хто з цих двох партій. А чому Порошенко? Це перше. І друге, після цієї заяви, що це не відпустили, а він там мав основну заяву і основним мав бути спікером, дуже чітко спростовує, спростовує <laughs> той же Стефанчук. Ось я ж говорю, йдемо по хронології і йдемо по документах, по заявах, по скрінах, по відео. Що сказав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук? Він прокоментував нову серію з циклу Б П П блокують Петра Порошенка, де в головній ролі народний депутат Порошенка, що наголосив Стефанчук. Він сказав, перше, заява на відрядження надійшла до мене вчора. Ну, все це дійство відбувалося вчора, значить, це позавчора. Це дійство було вчора, значить, мова йдеться про вівторок. Заява на відрядження надійшла до мене вчора ввечері з вимогою цього ж дня зранку відправити депутата за кордон. Ще раз нагадаю, Порошенко простий депутат. Він навіть не голова фракції, не співголова фракції, не голова ніякого комітету, не заступник ніякого комітету. Він просто депутат, свободний в польоті. Як фанер, от просто свободний в польоті, який не голосував шістдесят вісім відсотків голосувань. Так от, відправити депутата за кордон. Якби ще додали прохання погодити відрядження телепортом, було б чесніше. Ну тут, е, знаєте, <laughs> гуморить Стефанчук. Бо оформлювати документи за кілька годин після того, як депутат мав вже виїхати, ну це жанр фантастики, каже Стефанчук, а не приклад системної парламентської роботи. Дійсно, це фантастика. Фантастика, що вони роблять. Відрядження народних депутатів можливі виключно в межах, ось отут класно, парламентської діяльності. Це не дрібний шрифт у правилах, це суть. А коли в заявці йдеться про участь у конференції на запрошення декана якогось університету чи якогось там я не знаю, учбового закладу, ну це дійсно, як він каже, вибачте, я кажу, куди ви їдете? Ви не викон... ви їдете не виконувати парламентську діяльність. Ви хочете поїхати, на ви Порошенка став називати, ну ладно, поїхати виконувати особисті справи. Також що каже далі Стефанчук? Конференції на запрошення декана якогось там учбового закладу, то це вибачте. Але це ж вже більше схоже на конференційний туризм із бонусом самопіару. І до офіційної парламентської роботи немає жодного стосунку. Так, міжнародна активність важлива і парламентська дипломатія важлива, але вона повинна бути про результат, а не про невгамовне бажання будь-якою ціною виїхати з України. Накінець-то Стефанчук сказав такі слова. Я скільки кажу, де звіт, де звіти про відрядження, де звіти про відрядження? Немає. Звіти по, про труси можуть, про лівчики, вибачте мене, можуть бути, про штани, про носки, про обіди з дітьми, про прогулянки з дітьми, про купання в морі. Ось ці звіти Європейська солідарність, вона може надати. Але про користь державі я не бачу ні одного, і я не знаю, яку вони можуть надати. Далі що каже Стефанчук? Якщо вже дуже хочеться виступити з поваги до декана, ось тут геніально, можна це зробити онлайн, як це робить президент України. Як роблять, він далі каже, це багато хто з депутатів. І сам часто таке практикує. Так от я говорю, і президент таке практикує, і міністр закордонних справ, і прем'єр-міністр, і всі, всі, хто наші посадові особи можуть онлайн приймати участь будь-де. І що каже далі Стефанчук? Це швидко, зручно і не потребує драматичних прес-релізів. Класно, бомба. А ще, окрім офіційного відрядження, є такий простий інструмент, як відпустка. Ось коли вони кажуть, ми за свої гроші їздимо. Та ні, друзі, та ні. Ніхто з них не ложить ні копійку вкрадених грошей. Ніхто з них не ложить ні копійку зі своєї зарплатні, яку ми їй платимо. Вони все роблять за наші гроші. Ось і Стефанчук каже, бери неоплачувану відпустку і їжджай. Береш і їдеш, він каже, без галасу, без істерик, без заяв про утиски демократії. Так тоді ж це нікому не потрібно. Потрібно орати, потрібно вити, потрібно нити, потрібно допомагати Московії вбивати державу всередині.
І що, як завершує Стефанчук? Вдячний всім, хто справді займається парламентською дипломатією, а не медійними турне і власним піаром. Любіть Україну в собі, а не себе за її межами. І я кажу, європейська солідарність, любіть Україну вдома. Любіть Україну вдома, в Україні, з народом України. А не любіть Україну, як, вибачте, де частина, велика частина вашої діаспори, яка ніколи не була в Україні, але вона любить Україну і дає вам гроші на те, щоб ви розвалювали цю Україну. Ось така у нас абракадабра виходить, але вона така є, вона така є. І тут знову вискакує європейська солідарність. Вони надають якісь документи. Ось надають документи і пишуть: Стефанчук безсоромно бреше, що начебто тільки вчора йому подали документи на відрядження Порошенка в С Ш А. Але правда в тому, що ми подали це запрошення ще в лютому. Це зареєстровано в СЕДО. Але попри кілька резолюцій Європарламенту, а при чому тут Європарламент? Про важливість міжпарламентських дипломатів, при чому тут, скажіть, міжпарламентські дипломатії, коли вони їдуть в університет на конференцію в С Ш А? При чому тут якісь парламенти? Ви, ви подивіться, як вам втирають, друзі, от сектантам, як вам все це втирають, а ви не хочете думати. Ви, ви, ви хочете когось робити винними, тому що ви не хочете зізнатися собі всередині, що ви помиляєтесь, що ви помилилися, що ви молитесь не Богу, а чорту Порошенко. Чорту Порошенко. І вони вам брешуть, і його оці ось бісята, бесенята, вони, вони роблять, щоб ви далі цілували руки чорту. І ви цілуєте їх, на жаль. Єврокомісії про безальтернативність для, для євроінтеграції парламентського плюралізму. Причому євроінтеграція до поїздки у Флориду, в С Ш А? Верховної Ради на вимогу Офісу блокує міжнародні контакти Порошенка з іншими депутатами Є С та ще й безсоромно бреше на всю країну. Слухайте, Зеленського команда – це синоніми брехні. Ось я, я виставляю це і, і залишаю, щоб ви... Це неможливо. Це Росія, це якути, це удмурти, це глибинка Росії, це буряти. Вони вас приймають за них. Люди, не, не ставайте ними. Ну почитайте, ну вдумайте, що вони пишуть. Вони пишуть все про Євросоюз, про Європарламент, а саме хочуть у Флориду. Це один пункт. Інший пункт. А подивіться, які вони документи предоставили. А при чому тут Порошенко? Я тут бачу Герасимова, Климпуш-Цинцадзе, Корнієнка. Ось, ось ці документи вони надали. І взагалі можна щось тут бачити? Вони вам брешуть, вони вам, ну ось, Все. Я просто хочу сказати. Друзі, любіть Україну вдома. Це саме головне. Та які вони депутати? Вони зрадники. І там державну зраду потрібно застосовувати практично для всієї фракції. Практично. Ну ось так ми почали. Далі ми підемо про Російську Федерацію. Як мені подобається дещо у них і як я радію, коли у них відбувається дещо. І я вам це все зараз покажу, щоб ви бачили. Не просто заявляю і вставляю брехливі скрини. Але перед цим, друзі, перед тим, як ми добре почуємо про, ну як добре для нас, про державу-окупанта, про державу-терориста, я хочу, щоб ви допомагали нашій державі, нам захищатися, щоб ми, щоб ми всі були однією спільнотою і щоб ми всі, всі, я далі покажу, що відбувається в Росії в цьому напрямку, щоб ми не були схожими на них, допомагали нашим хлопцям воювати, друзі. Всі реквізити під відео. Там все, що може бути. І Paypal також, і Монобанка відкрита на реби. Все я доповідаю в прямих ефірах. Вчора була доповідь. Хто хоче, ідіть, дивіться, друзі, вчорашній вечірній стрім був, я вважаю, одним з кращих наших зустрічей за останні місяці. Але чомусь він мало зібрав людей. Тому підіть, подивіться, там цікаво. Так от про болота. Вчора ж там розбився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М. Це один з тих літаків, які бомбили Київ, Дніпро та всі наші міста, які запускають ракети. Ракети різного класу, ракети навіть ті, у яких відхилення п'ятсот метрів, на пів кілометра ракета могла б відхилятися. І коли попадали в житлові, можливо, так і було, а можливо, це було і ціленаправленно. І ось що добре, що розбився другий пілот і загинув капітан Сидоров Іван Ігорович. Вони пишуть йому вічного польота, а я їм кажу вічного жарення в аду, в преісподні, вічного жарення, друзі. Я хочу, щоб там, знаєте, у чортів йому було дуже погано. Тому що ось ця людина вбивала наших дітей. І я його не шкодую. Я навіть задоволений чим-то. Я не задоволений іншим, що інший екіпаж встиг виплигнути на парашутах і залишилися живі, тільки рани.
А цьому вічно жаритися на сковорідці. І зараз я хочу вам показати декілька скринів з російських пабліків. Це те, що я казав раніше, щоб ми не були схожі на росіян, тому що це наша земля, і це ми обороняємося, це ми захищаємо нашу землю. Дивіться, що пишуть російські пабліки. Don't stop war. За час пришло восемь рублей. Очень мало людей участвует. Просыпайтесь, красавчики и красавцы. Це я про їхні донати. Дневник десантника. Я просто заметил тенденции, что как только в инфополе начинают разглагольствовать на тему переговоров, помощь фронту падает в разы. А мы-то тут как вели боевые действия, так и ведем. Вчера эти нелюди, це про наших героев, вчера наши герои вообще ударили по эл эн эр, где погибли мирные люди и журналисты. Да вы что? Да нет! Да не может такого быть! Дневник десантника, лягушки с болот. Не может такого быть. Мы не бьем по мирному населению. Никогда. Тринадцатый пишет. По сборам сейчас полный провал. Все носятся с этим Трампом, миром, а в итоге все приходится выгребать нам. Боевые действия проходят не без потерь. То двухсотый, то трехсотый. Да, занимаются новые территории. Враг отступает. Но какой ценой? Каждый день что-то необходимо. Сейчас вот старлинги и генераторы. А хрен вам в одне місце не потрібен? І слава Богу, що лягушки з болот не хочуть фінансувати своїх воїнів. І слава Богу. І чим менше вони будуть це робити, тим краще. Вони лягушки, а ми це не вони. Тому, друзі, я ось таким всім повідомленням дуже радію. І мені класно. Розумієте? І мені просто класно. А ще ось була така подія, друзі, яку, можливо, хтось знає, хтось не знає. Але вона зараз продовжується. Вона мала продовження. Вона знайшла продовження. Ви знаєте, що в Польщі, здається, в Польщі арештували такого собі посіпаку Медведчука, який працював на його каналах, Молчанова, Кирила Молчанова. Пам'ятаєте такого? Ось подивіться, ось люб-, прошу вас любіть і жалувати. Що пише російська також Україна точка ру? <laughs> Вони називають Україна точка ру. Українська Росія. Розумієте? Или Росія українська. Ну, блін. Или Україна російська. Я не знаю, так от вони пишуть. Украинского правозащитника Молчанова арестовали в Польше и депортировали в Киев. Так, він вже в Києві. Так, він в Києві. тридцять першого березня він був Тут. І нагадаю, якщо хтось не знає або не пам'ятає, як це було. Ця потвора була в Російській Федерації, тому чому потім чомусь якось вона опинилась в Турції, чи відпочивала, чи летіла через Турцію. Ну, в общем, ця потвора, подивіться, якщо... А взагалі не треба дивитися, не забивайте собі голову. Вона так поплюжить нас, Україну, нас, українців, вона з нас, ну, як оті всі, що у Скабєєвої, у Соловйова, як вони розповідають, що вони кажуть на Україну, на українців, це таке ж саме. Але тут, слава Богу, я просто, я просто його визвали в Німеччину, начебто він виграв якийсь грант. Грант, ви знаєте, це халявні гроші. Халявні гроші, щоб він приїхав, їх отримав і продовжав займатися правозащитною роботою, працею і захищав, я не знаю, Януковича, Азарова, Медведчука, ну там всяких Царьових, всяких Челенка, щоб він захищав. І що пише Дмитрій Василець, російський блогер? Ось про це я вам зараз зачитаю, потім далі. Правозащитник и политолог Кирилл Молчанов арестован по запросу режима Зеленского в Польше и депортирован в Киев. Кирилл занимался системативным информированием европарламентариев и депутатов, блин, я уже путаю мову, да, Бундестага о фактах нарушений прав человека. Публично выступал на эти темы в эфирах различных СМИ. Как блогер вел канал на Ютубе и других социальных сетях. Депутаты Бундестага в благодарность за его правозащитную деятельность пригласили Кирилла в Берлин для вручения премии и гранта за системную работу в деле защиты прав человека. Но поляки отработали повестку репрессий вместе с режимом Зеленским. Діма Василець, ну тупий, ще тупіше. Це була операція, і операція розроблена капітально. Скажіть мені, коли Бундестаг з, з Німеччини, з Берліна висилають тобі запрошення отримати грант, і ти не можеш попасти прямим рейсом в Бундестаг, і тобі доводиться летіти через Польщу, а в Польщі тебе арештовують і відправляють в Україну. Давайте так, або це спецоперація, в чому я переконаний, була класна, або це така тупість людини, яку Росія називає правозащитником. І йдемо далі.
Російська Федерація ухвалює рішення. Вона готова обміняти Медведчуковського цього пропагандиста Молчанова на українських військовополонених. Розумієте? Класно. А скільки нам дадуть наших хлопців за оцю потвору? Ну, це вже будуть е- перемовини нашого ес бе у, наших е- повноважених органів. Будемо чекати. А це класно. Це просто класно. А ще я хочу вам показати ось це відео російського полоненого. Ту тему ми закрили. Чекаємо, що буде по Молчанову. Зараз дивимося відео про російського полоненого, але спочатку поставимо лайк, розповсюдимо, напишіть своє бачення на ті речі, які я розповідаю, як ви це відчуваєте, як ви це бачите. Підпишіться, щоб нас було більше. Дуже Ютубу класно, коли під час передивляння і підписуються люди, і, і роблять будь-яку реакцію, і пишуть е, коментарі. Дякую вам. Так от дивіться це відео російського полоненого.
Война не закончится, буду воевать.
Так какая цель снова идти воевать?
Ну, отомстить просто все.
Кому-то конкретно или в целом стране, Украине?
В целом. Если получится.
Полная оккупация Украины.
Ну, полной не будет.
Ну что в вашем понимании?
Заберем много.
Ну, много это сколько?
Ну, как минимум, Херсон, Запорожье, Донецк добить. Ну, а там, не знаю.
А вы не думаете о том, что в Херсоне, Запорожье, там также гражданские могут быть вам не рады?
Пусть уезжают.
В смысле, пусть уезжают, если это их земля, их родина.
Пусть уезжают. Но теперь они в Конститут... Конституции России. Все.
Почему?
Ну, захотелось так России.
На каком основании?
Подивились, що він каже? Він знову піде воювати. Він знову піде вбивати нас. Розумієте? А у нас Женевські конвенції. Ми їх годуємо, одягаємо, обуваємо, спать укладуємо, поїмо. Вони жирують, набираються сил. Потім ми їх міняємо, вони знову йдуть нас вбивати. А нашим вирізають почки, ламають ребра, не дають їсти, ламають ключиці, ламають ноги, ламають руки, щоб наші не змогли захищати свою державу і своїх дітей. Може, щось тут у нас не так робиться, я вже це питання піднімав. Треба подумати і треба писати про це в всіх соціальних мережах, всім людям. Ну, і остання класна новина, закінчувати потрібно класно. Міністерство оборони Великобританії готується надати безкоштовно від восьми до десяти знятих з експлуатації гелікоптерів Puma ен ес два нам, українцям. Зокрема, вони мають здатність до нічних тактичних польотів. Ці гелікоптери можуть містити до п'ятнадцяти екіпірованих і озброєних солдатів і мають сучасний самозахист від ракетного вогню на землі. Бомба, вони модернізовані.
А кілька днів тому португальці вже привезли в Україну вісім таких гвинтокрилів у стандарті ес а триста тридцять джі. Також відомо, що Франція розглядає можливість доставки гелікоптерів, які вже зняті з озброєння і зараз знаходяться на зберіганні. Для України також Пума могли б ефективно замінити радянські гелікоптери. Це класні гелікоптери. Так що чим швидше, ну може, ну може народжується, може народжується Європа. Так що, друзі, нормально, захищаємо державу, захищаємо. Ми, друзі, держимо хвост трубою і ніс по вітру. І я всім дякую. Не треба звертати. Да, у нас проблем куча, куча проблем, куча цих грошей крадених, куча грошей викинутих на вітер, куча незрозумілих ситуацій. Але, але ворога перемагають ті, хто хоче перемогти. Я просто іноді хочу показати, що у нас відбувається, щоб ми не були страусами і не ховали свої голови в пісок, а розуміли, де ми знаходимося, в якій реальності ми живемо, і що навкруги нас, і що може б нас чекати, і чого ми не повинні чекати, а повинні робити своїми руками. Друзі, я вам всім щиро-щиро дякую. Я дякую за те, що ви шлете посилки, особливо ось на Дергачі, туди в п'ятдесят восьму бригаду, нашим хлопцям сітки. Велика подяка. Все інше ви знаєте, що робити самі. Я дуже-дуже дякую спонсорам в суботу на стрімі. Я все зроблю, як завжди, по спонсорах. Також буду звітувати по фінансам. А зараз я хочу подякувати Остапчук Ользі, Шабановій Галині, Фабіанчук Петру, Лазебнику Валерію, дякую, друже, на канал перерахував пан Валерій. Єсіній Валентині, на канал пані Валентина, велика вам подяка. Кухаренко Валентині, Плотко Людмилі, Растольній Єлизавети, Марченко Максиму, Неженець е, Санії і Хрущовій Тетяні. Всім, всім велика подяка. Ми захищаємо свою державу. І в нас повинна бути наша робота дуже видна і дуже повноцінна, і ми всі її повинні відчувати. Не так, як в Росії плачуть. Дякую вам, друзі. До завтра. Країна переможе. Подивіться вчорашнє відео. Дякую.